Українців повертатимуть з-за кордону під загрозою права українських біженців на перебування в Європі. Мільйони українських біженців ризикують втратити правовий статус, бо в ЄС не мають чіткого плану, який би дозволив їм залишитися після припинення вогню. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це "Україна сьогодні". Я Вікторія Панченко і останні події. З початку повномасштабки понад 4 мільйони українців завдяки тимчасовому захисту могли законно жити і працювати, зокрема в Польщі, Німеччині, Чехії та Словаччині. Нині, за останніми опитуваннями, кількість біженців, які планують повернутися в Україну, падає. Натомість тих, хто не визначився або не планує повертатися, більшає. Зокрема, мова йде і про молоде покоління. Підлітки 15-17 років не повернуться до України, бо вже адаптувалися до життя за кордоном. Про це заявив доктор філософських наук Сергій Ягодзінський. Експерт закликав владу зробити все можливе для збереження демографічного потенціалу, а не створювати ризики його втрати. На його думку, спроби повертати родини з-за кордону та змушувати студентів обов'язково навчатися офлайн можуть мати зворотний ефект і відштовхнути юних українців від батьківщини.
Як на мене, сьогодні держава повинна зробити все можливе, щоб зберегти демографію, щоб не відштовхнути дітей, які можуть через те, що ми хочемо повернути батьків разом з дітьми, студентів також посадити за парти фізично, щоб ми не відштовхнули наших студентів. Тому що діти, яким зараз сьогодні 17, 16, 15 років, вони, пройшовши адаптацію за кордоном, вони не повернуться. Ми це з вами чудово розуміємо. Та ж сама проблема і 20, 21, 20 і так далі. Ну, от мені там трішки більше за 45, мені було б важко адаптуватись, наприклад, ну, напевно. Але чим ти молодший, тим процес адаптації легший. І ставлячи питання, що сьогодні освіта, якість її чи демографія, я ставлю на демографію.
Однак припинення вогню може змінити сценарій за одну ніч, бо приймаючі країни будуть змушені вирішувати: припиняти захист, наполягати на інтеграції чи підштовхувати біженців повертатися додому. Про це пише Євроектів. Ба більше, через політичну чутливість питання продовження тимчасового захисту на рівні ЄС деякі держави-члени вже почали самостійно ухвалювати рішення щодо майбутнього українських біженців. Не дивлячись на це, близько 50% працевлаштованих українських біженців, ймовірно, вже не повернуться до України. Про це заявила нардепка Ніна Южаніна. За її словами, вони навчилися виживати навіть без допомоги приймаючих держав, а безпекова ситуація в Україні весь час підвішена.
За 3 роки широкомасштабної війни ті українці, які вже мають доходи за межами України, тобто працевлаштувалися і змогли вижити там, оплачуючи і житло, і все інше, тому що зважайте на те, що ті, хто працевлаштувався і отримує доходи за межами України, вони частково або повністю втратили допомогу тих країн як біженці.
Тобто це люди, які навчилися виживати в європейських країнах і не тільки, самі, самостійно, без допомоги України. Тому насправді мені здається, що для них вже десь для більше 50, я не скажу 70, 50% рішення прийнято. Чому прийнято? Тому що безпекова ситуація весь час підвішена. Вона говорить про те, що ми не будемо мати доброго сусіда. І це може статися знову якісь активні бойові дії в будь-який момент. Тому, а ще підігріває цю ситуацію події останніх днів. Тобто абсолютна повна невизначеність щодо підтримки зброєю від Сполучених Штатів, щодо спроможності допомогти нам в цьому питанні Європейським Союзом і всіми лідерами, які об'єдналися, щоб допомогти Україні. Але поки що не маємо конкретних ні цифр, ні розуміння того, що буде відбуватися. І насправді найбільше, що відлякує уже тих людей, от коли ти з ними говориш, основне пояснення наступне, що отримуючи заробітну плату там чи доходи інші за межами України, вони все рівно бачать, як вони захищені країною і відповідальністю держави в тих країнах. І оцей хаос, який зараз є в державних інституціях, він повністю відлякує людей, які за межами України. А ще оці останні атаки виключно на житловий сектор, на якби, ну, можливо, там десь інфраструктуру і енергетично не обстрілюють, і немає ракетних цих обстрілів. Але ж ви подивіться, що робиться з суспільством, як страждають люди. Я думаю, що оце всі заяви про те, що людський капітал найцінніше, а чи не вашими руками зроблено все для того, щоб цей людський капітал зрозумів, що вони не потрібні в цій країні?
Нагадаю, що директива ЄС про тимчасовий захист наразі діє до березня 26-го року, що надає українським громадянам право жити, працювати та отримувати доступ до послуг у країнах, де вони перебувають. В уряді прокоментували можливу зміну статусу українських біженців у ЄС після війни. Міністр Чернишов заявив, що тимчасовий захист для українських громадян в країнах Євросоюзу має тривати до настання стійкого миру.
Говорити про зміну статусу для українців за кордоном можна лише тоді, коли настане довготривалий і стійкий мир. Наші міжнародні партнери абсолютно чітко це розуміють. Згідно з інформацією, опублікованою в ЗМІ, деякі країни ЄС розглядають можливість адаптації своїх політик щодо українських біженців у разі змін ситуації в Україні. Ми уважно відстежуємо ці процеси та беремо активну участь у міжнародних консультаціях, щоб відстоювати інтереси українців.
Примітно, що Україна не здійснюватиме примусових заходів для повернення своїх громадян додому за кордоном. Наразі за межами країни перебувають мільйони українців. Влада прагне, аби повернення громадян було якомога легшим. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності Олексій Чернишов.
Це велика потужна нація, яка сьогодні вимушено частково перебуває за кордоном, і ми розпочинаємо процес повернення українців додому. Я хотів би зазначити, що повернення є виключно добровільним, жодних примусових заходів не здійснюватиметься.
З метою повернення українців у ключових країнах їхнього проживання будуть створені хаби єдності, департаменти Агенції національної єдності. Вони з'являться, зокрема, у Німеччині, Великій Британії, Польщі, Австрії, Чехії тощо. Такі хаби будуть надавати українцям за кордоном доступ до зв'язку з батьківщиною та українського ринку праці. Президент України Володимир Зеленський також неодноразово висловлювався щодо повернення військовозобов'язаних чоловіків українців за кордоном. Зокрема, він підкреслював, що мова йде не тільки про те, щоб ці чоловіки воювали на фронті. Потрібно підтримувати зруйновану війною економіку, а для цього необхідні люди.
Цих людей, до цих чоловіків. Якщо вони мобілізаційного віку, то вони повинні допомагати Україні і вони повинні бути в Україні. І я зараз не говорю про те, що хтось повинен бути на фронті, а хтось не повинен бути на фронті. Є закон, але є звичайне людське правило. Я сьогодні про це говорив прем'єр-міністр. Один військовий, якого оплачує держава Україна. Нам ніхто нічим цим не допомагає. На одного військового йде 6-8 платників податків. І якщо ви в Україні і ви не на фронті, а ви працюєте, де б ви не працювали, ми з повагою відносимось до кожної людини. І якщо ви працюєте і сплачуєте податки, то ви так само бороните державу. І це дуже потрібно. Але якщо ви за кордоном, і ви призовного мобілізаційного віку, і ви і не на фронті, і не сплачуєте податки, і виїжджали поза законом, то є питання. Ну, ось і все. Тобто, в принципі, позиція, якщо ми хочемо зберегти Україну, якщо ми хочемо зберегти Європу, то всі ми повинні розуміти, або ми допомагаємо Україні, або ні. Або ми громадяни, які на фронті, або ми громадяни, які працюють і сплачують податки, бо не буде грошей на військового. А не буде на військового грошей, не буде військового. Не буде кому захищати Україну.
От такі правила життя.
Ба більше, влітку 24-го президент Володимир Зеленський анонсував створення Міністерства української єдності, яке повинно об'єднувати українців за кордоном, протидіяти російським наративам, захищати інтереси громадян та сприяти їхньому поверненню додому.
Ніхто не мав такий виклик, як повернути 7,5 мільйонів людей. Я говорив про це, був міністр фінансів, тощо вони показали, Денис Анатолійович показав 10,8 мільйонів пенсіонерів. Якщо ми не повернемо 7,5 і якщо ми не виведемо з тіні всіх платників податків, у нас серйозний виклик і після війни. Не тільки в час війни, і після війни. Як це зробити, як годувати наших пенсіонерів, це саме так. І вони це заслужили. Гідну, боюсь образити старість, гідні роки без роботи. Так, гідний відпочинок, скажімо так. Так? І тому нам потрібно повернути доросле населення в Україну, нам потрібно повернути наших дітей, студентів тощо. Без примусу зробити всі умови, щоб вони хотіли це зробити. З ними треба спілкуватись. Я знаю, що є відсоток людей, які просто не можуть знайти роботу. Ось вам приклад. Одна із тематик, чим повинно займатися це міністерство – дати роботу в Україні. Міністерство закордонних справ цим не займається по змісту своєму. А окрім всіх інших послуг, обробити консульства, посольства неспроможні на сьогодні. Дуже велика кількість людей. Окрім цього, є іще питання підходу до людей, коли, наприклад, на жаль, якась жіночка з дитиною поїхала, а воїн, її чоловік загинув тут, і вона там вже довго, а тут сім'ї вже немає, на жаль. І вона вже бачить своє життя в іншому світі, на іншій роботі, в іншій компанії. Розумієте, так? І тому з цими людьми треба працювати дуже багато, допомагати, не втратити цей ланцюжок між Україною і українцями. Таких викликів багато. Я вже не говорю про дуже складний вплив через агентуру, через церкву російську на наших людей там. Просто, реально, це сьогодні така навала і дуже складна. Людей перехоплюють. Людям, як на тимчасово окупованих територіях, мислення змінюють, підхід до цього. Хто ворог в цій війні? А вже ж, слава Богу, що більшість люди такі Вони все розуміють, глибоко читають, вивчають всю цю інформацію. Вони, а вже ж, дуже сильно на боці України, вони українці, але є люди, які змінюють до цього підхід. З ними потрібно працювати щоденно, інституційно. Тому я вважаю, що це міністерство дуже важливо. Я звернувся з цією ідеєю до прем'єр-міністра. Ми поговорили про цю ідею, як можна розширити. А вже ж передусім це стосується Польщі і Німеччини, де більшість наших українців.
А от Олексій Чернишов у грудні 24-го року повідомляв, що до України готові повернутися 50% чоловіків призовного віку, не чекаючи закінчення війни, якщо буде вирішено питання з бронюванням.
50% чоловіків призовного віку готові повернутися в Україну вже сьогодні, не чекаючи закінчення війни, якщо буде вирішено питання з бронюванням. Не війна сьогодні є тим фактором, який зупиняє чоловіків повертатися. Безумовно, вони залякані питанням можливої мобілізації. Погано це чи добре, цьому нам давати оцінку пізніше, це так, як воно є.
У зв'язку з чим, за його словами, у майбутніх хабах єдності за кордоном мають надавати послуги з працевлаштування в Україні та розв'язання питань із мобілізацією та військово-обліковими документами. А як думаєте ви, що може мотивувати українських громадян повертатися з-за кордону? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше. Будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Я ж бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою.